Доброго дня, любі друзі! Сьогодні ми з вами завітаємо в цікаву країну. Але перш ніж туди потрапити, давайте спочатку з вами привітаємось. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Діти, а подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Так, завітали цифри. А назвіть мені їх. 1 і 3. І почали вони сперечатися. Цифра 1 каже, що за мною хтось стоїть. А цифра 3 каже, і переді мною хтось стоїть. Давайте, будь ласка, допоможемо дізнатися їм, хто ж між ними стоїть. За цифрою 1 і перед цифрою 3. Яка? Так, це красуня цифра 2. Цифра 3 наша сумна і не знає. Просить вашої допомоги. Хто стоїть перед нею, а хто стоїть за нею? Допоможемо їй? Давайте. Хто стоїть перед цифрою 3? Так, це цифра 2. А хто стоїть за нею? Правильно, мої хороші, це цифра 4. І знову наша цифра 3 сумна. Тому що вона забула, хто ж за нею стоїть. Підкажіть їй, дітки. Так, за цифрою 3 йде цифра 4. Така красуня. А хто ж іде тоді за цифрою 4? Правильно, іде цифра 5. Все, наші цифри з вами задоволені і кажуть, ну що, вирушимо далі. Подивіться, хто до нас завітав. Так, це знак плюс. І ми з вами сьогодні потрапили в країну додаванію. Подивіться, хто нас з вами покликав. Так, покликала принцеса цієї країни і хоче нам щось розповісти. Ну що, послухаємо? Давайте. Любі мої дітки, в мене стала велика посуха. Кілька місяців не йдуть дощі. Допоможіть. Виконайте всі завдання, щоб повернути життя у мою країну. Ну що, мої хороші, ми допоможемо цій красуні? Так, допоможемо. Вирушаємо в путь і будемо розв'язувати всі поставлені завдання.
І перше, злий дракон перекрив річку, поклав на гору 3 камінці. Так. А потім ще 2 камінці поклав. Скільки всього камінців, дітки? Так, правильно, разом їх 5. І це можна записати ось таким прикладом. Давайте ми його прочитаємо зараз. 3 плюс 2 дорівнює 5. Подивіться, знак плюс додає. Було 3 камінця, ми ще додали 2 камінця, і у нас разом стало 5. Так, ми з цим завданням впорались. Ти нам не завадиш, дракон. Давайте далі вирушаємо. Наступне завдання. Ой, дивіться, яка пустеля. Вітер засипав всю землю нашої країни додавання її піском і перетворив її на пустелю. У нього, у вітру, є помічники. 2 помічника, що носять пісок. Давайте додамо іще 2. Скільки разом їх стало? Так, всього стало 4 помічники. І ось дивіться, ми можемо це записати ось таким прикладом. Ми знаємо, що ми в країні додавання, а додавання – це знак плюс. Дивіться, 2 плюс 2 дорівнює 4. Ти нас, вітер, не злякаєш. Ми знаємо, що в тебе 4 помічники. Так, молодці, із цим завданням ми впорались. Продовжимо далі. Ой, подивіться, зла чаклунка пустила у річку 3 зачарованих крапельки. Ану, порахуйте, скільки тут крапельок. 1, 2, 3. Правильно. Щоб вони не пускали воду. А нам треба з вами додати одну крапельку, щоб вода потекла. Так, ось наша красуня крапелька. Скільки всього крапельок? Правильно, всього 4 крапельки. Ти нас, чаклунка, не злякаєш. Ми можемо це записати ось таким прикладом. Дивіться, було 3 крапельки, ми додали ще одну і стало 4. І приклад. 3 плюс 1 дорівнює 4. Так, чаклунка, ми розгадали твій задум. Продовжимо далі. Ще одне випробування. Вода нарешті потекла у долину, але злий водяник закинув у воду 4 чарівних квітки. Так, 4 лілії. Ось вода зупинилася. І нам з вами треба додати ще одну, щоб звільнити річку. Допоможемо? Так, давайте додамо ще одну квітку.
Ось вона. Скільки всього стало? Правильно, всього 5 квіточок. Ти нас, водяник, не злякаєш. Ми знаємо приклад. Подивись, 4 плюс 1 дорівнює 5. У тебе було 4 квітки. Ми додали свою одну, стало 5, і ми перемогли. Так, ми перемогли злого чарівника. Давайте прочитаємо ще раз приклад. 4 плюс 1 дорівнює 5. Молодці. Ану поглянь. Так, ми розчаклували на країну додаванію. Дякую вам, мої любі діти. Ви врятували мою країну. Так, країну додаванію. І ми дякуємо тобі, принцесо, що ти нас позвала. Ми тобі допомогли. Ми дуже вдячні тобі, що ти розказала нам про таке своє нещастя. Дякую, мої любі, що ви мені допомогли. І назавжди ви тепер будете пам'ятати, знак плюс – це додати, додавати. Було 3 кульки, ми додали ще 2 кульки і стало у нас скільки? 5 кульок. Так, дякую, мої хороші. Ви назавжди будете в моїй пам'яті. До нової зустрічі. До побачення. До побачення.